Доброго дня! Я Антоніна Юрівна Федорченко, представляю місто Чернігів, обласний педагогічний ліцей для обдарованої сільської молоді, де навчаються десяті-одинадцяті класи учні. Тема мого майстер-класу, яка, в принципі, співпадає з тією темою, над якою я працюю, є використання тренінгової форми роботи на уроках біології з метою розвитку інноваційного мислення учнів. Під час майстер-класу я прагнула акцентувати увагу колег саме на тих методах форми роботи, які забезпечують розвиток інноваційного мислення та дозволяють учням здобути комплекс тих компетентностей, тих особливостей особистості, які дозволяють їм адаптуватися і реагувати на виклики, які їм ставить суспільство сьогодні. Також варто тут відмітити, що ставила перед собою певні завдання до майстер-класу, це познайомити колег з тими формами, методами роботи, які дозволяють розвинути інноваційне мислення учнів, яке йде від нагромадження знань до практичного застосування їх у подальшому житті, як професійному, так і звичайному побутовому житті. Також ставила таку, таку перед собою ціль залучити педагогів не тільки до візуалізації, до візуального сприйняття мого майстер-класу, а й до безпосередньої участі, відпрацювання тих практичних вправ, які би вони могли з легкістю впроваджувати і в своїй професійній діяльності, адаптуючи їх до тих предметів, які вони викладають, тому що не всі вони в такому вигляді є підходящими, наприклад, для математики. Якщо говорити про е, ті результати, яких я, на мою думку, досягла, то, звичайно, це контакт, взаємодія із колегами, які брали участь у майстер-класі. Е, хоча варто також відмітити, і я мушу це відмітити, що з учителями набагато складніше працювати в активній формі роботи. Можливо, це пов'язано з тим, що в них є певні якась стереотипи, якісь педагогічні кальки, і тому вони думають, що те, ту, ту відповідь, яку вони дають, вона є неправильною. З учнями тут значно працювати легше. Але, звичайно, є і такі позитивні для мене особисто результати. Колега нещодавно ділився, географ, який застосовував той метод, який я пропонувала, це яблуко модель землі. Він його використовував на уроці географії. Також колега-вихователь мою технологію, яку я пропонувала, займи позицію або ж шкала думок, використовувала на своїй виховній годині для того, щоб прослідкувати, проаналізувати соціальне ставлення її учнів класу до певних соціальних проблем, які виникли в нашому місті в цьому місяці. І тому мені залишається тільки після такої активної участі колег працювати подалі над вибором і Тих методів, тих форм роботи, які би задовольняли мене як вчителя, учнів як тих особистостей, які мають в результаті вийти зі школи цілісними особистостями, інноваторами, володітимуть інноваційним мисленням і, звичайно, будуть патріотом рідної держави. Дякую. Буду вдячна за запитання.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте над розвитком інноваційного мислення.
Так.
А які критерії інноваційного мислення?
Ну, це окремий вид мислення, який, так би мовити, обслуговує інноваційну діяльність у зв'язку з тим, що постійний є процес вдосконалення світу. Технології не стоять на місці, і тому вимоги часу все-таки є для того, щоб особистість мала можливість адаптуватися до цих вимог і застосовувати інноваційне мислення, тобто здатність, наприклад, оновлювати свої знання протягом життя, тобто вміти вчитися протягом життя, вміння застосовувати ці знання на практиці, вміння також віднаходити правильні слова, віднаходити правильне місце для їх застосування, критично мислити. Тобто така сукупна сукупність певних особливостей, це творче мислення, науково-теоретичне мислення, обґрунтоване мислення, це конструктивне мислення насамперед, ну і, мабуть, ще соціально позитивне все-таки мислення, яке е, робить наш соціум трошки е, гармонійнішим.
Антоніна Юріївна, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте учнів під час тренінгових занять і наскільки об'єктивними є ці оцінки ваші?
Звичайно, звичайно, це дуже важко саме під час тренінгової форми роботи оцінити. І в своєму майстер-класі я говорила, що нам дуже пощастило, що я маю, наприклад, спарений урок, пару біології, але не завжди так є. І залишається тільки один урок. І, звичайно, що тренінг як форму організації, тобто як цілісний тренінг, дуже складно провести. Тому залишаються тільки елементи, якісь тренінгові технології, які я застосовую на своєму уроці. Звичайно, найбільш популярними і тими, якими я користуюся, є самооцінка учня, він може оцінити по певним критеріям. Якщо до, до тренінгових форм додається групова робота, яка включається в тренінг, то е, складаються картки, наприклад, коли учні виставляють оцінку собі, учні оцінюють колеги по групі і учні оцінюю я як вчитель. Також е, мені особисто дуже імпонує така форма, як зворотний зв'язок в кінці заняття. На цьому уроці я зрозумів або відкриттям цього уроку стало. І тоді актуалізацією знань буде теж можливість пригадати те, що відбувалося на тренінгу, теж такими самими методами, про що ми говорили на минулому занятті. Тому це теж дає можливість відсортувати все-таки правильність, логіку знань, які мали отримати учні. Ну і, звичайно, що є тематичне оцінювання до і, і після, наприклад, якщо це цілісна, цілісна тема, яка підходить для тренінгової форми роботи.
У мене до вас запитання. Які з продемонстрованих вами прийомів під час тренінгу ви вважаєте своїм найкращим ноу-хау?
Ну, я хочу відмітити, що це не всі вони є моїм найкращим ноу-хау.
От тому я й запитую.
Тому, да, тому що, наприклад, якщо говорити про те яблуко, то це Лев Баньковський, це російський науковець, російський еколог. Я тільки її адаптувала, ну, під, під свою аудиторію. Але і, ну, і так же ж само, наприклад, світове кафе, яке я дуже полюбляю, це теж не є моїм авторським винаходом, але його адаптуємо просто до тих умов, у яких ми перебуваємо. Мені дуже подобається, наприклад, і я застосовую в майстер-класі театр однієї клітини. Так само можна театралізувати не тільки клітину, я просто взяла цю тему, а будь-який процес, явище, яке ми вивчаємо, або е, не екологічного змісту я застосовую, наприклад, теж театр, але там сценка, наприклад, гриби, ягоди, браконьєри, вовк, лисиця, вони тоді розігрують цей театр, який часто, що якщо можна поставити е, проблему соціальну або екологічну проблему, то можна ще доповнити форум театру. Це теж не мої, не мій винахід форум театр. Коли можна соціальну проблему зупинити е, спектакль на певній точці і переграти, якщо не подобається класу е, розв'язка, наприклад. Тому я не претендую на те, що вони є моїми авторськими.
Просто цікаво.
У мене буде запитання такого характеру.
Спасибі вам.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> колись, перебуваючи на відкритому уроці, говорили, що от, е, помню співали, помню танцювали, е, пам'ятаю, що вчили на уроці, не пам'ятаю.
Ага.
Скажіть, будь ласка, чи зустрічаєтеся ви з такою проблемою е, навчання в вигляді театралізованих дійств, коли дитина захоплюється роллю, а забуває про навчальний процес? Як ви з цим боретесь, якщо так?
Угу.
Ну, боретесь, образно кажучи, як долаєте?
Мені дуже, так, дуже пощастило. Спасибі за запитання, тому що я працюю в десятому-одинадцятому класі. І тому тут уже учні, які більш дорослі, і їх легше зупинити і не дати е, там десь полетіти в рибосомі чи в мітохондрії, ходити по класу. Але, звичайно, ви абсолютно маєте рацію в тому, що не завжди гра є ефективною на всіх уроках і на всіх, е, ну, протягом всього навчального року. Тому, звичайно, я підбираю, якщо організовувати урок як тренінг, то тоді підбираю ту тему заняття, яка би дозволила е, учням більше роздумувати, більше аналізувати ситуацію. Дуже е, полюбляю екологічного спрямування уроки, тому що вони дають спектр роздумів, розмов в цьому напрямку. Але, звичайно, якщо говорити про більш навчальні уроки, то я схиляюся до тренінгових використання технологій, наприклад, для актуалізації знань, для того, щоб ввести учнів в якусь тему, але потім все-таки прицільна групова робота, або робота з текстом, або глибокий аналіз, або е, складання Тестів на основі опрацьованого, тобто все-таки, щоб не загралися.
Мгм.
У мене ще все-таки одне запитання.
Дякую.
Е, наскільки ми переглядали ваш майстер-клас, побачили, що тренінгова форма роботи у вас широко використовується, ви маєте достатньо такий потужний досвід. Е, у якій віковій групі найкраще вдається ця форма роботи?
Найкраще, мабуть, восьмий-десятий клас, тому що вони вже доволі такі дорослі для того, щоб висловлювати цілісну думку, але вони ще і доволі такі діти, щоб їх захопити оцим активом, різними формами, методами. Одинадцятий клас, вони вже такі більш, можливо, соромляться, особливо якщо в нас профільна школа, то фізмат може зачасту говорити, що я вивчаю більше фізику і математику. Тоді тут вже треба, ну, якби, інтегрувати в їхній предмет і шукати підходящі методи для того, щоб їх пов'язати якимось чином із біологією. Дякую.
Які форми для розвитку інноваційного мислення ви вважаєте найбільш ефективними, крім тренінгів, звичайно?
Крім тренінгів, я е, загалом думаю, що е, будь-які активні форми роботи учнів дозволяють їм розвивати інноваційне мислення. Тоді, коли немає однієї правильної відповіді, а є можливість, звичайно, підійти до питання з різної точ-, з різних точок зору, адже навіть у зворотньої сторони медалі є зворотня сторона. І тому мені здається, що для того, щоб мислення було інноваційним, воно має бути творчим, критичним і не, не мати однієї напрямленості. Учні мають е, вміти висловлювати свою точку зору.
А навчальну дискусію як форму організації навчального процесу використовуєте?
Навчальну дискусію я теж дуже полюбляю її включати в тренінг як форму е, організації роботи, але до дискусії треба прицільно готуватися, і вона не підходить для всіх класів. Той же самий мій улюблений фізмат, вони, оскільки технарі, то можуть дискутувати тільки на технічні теми. З гуманітарним класом набагато зручніше працювати саме в формі дискусії, тому що вони широкі, вони духовно розвинені, вони можуть подискутувати, поаналізувати. Фізмат коротко, чітко дають логічну відповідь, тому дискусії дуже полюбляю. Спасибі.
Все, це, шановні, час.
Мгм.
Все, дякую.
Дякую, спасибі. Дуже приємно.